Звична історія про трьох незвичних хлопців – Богдана та його кумів.
Якось стало жити. Треба щось робити, бабки заробляти. О! Машину треба купувати. Куме, ану лізь бігом в інтернет.
Може, Мазду?
Нє. Мазду нє. То є не наш рівень. Вище треба брати.
То бери Тойоту.
Ну, може, і візьмем.
Тойота то машина, яка не ламається, куме.
Тойота, звичайно, добре, проте якось не цікаво буде жити. Розумієш? Машина має бути, мов дружина. Ото, щоб все нормально, нормально, але де поде інколи мізки, щоб той повиносило.
Куме, не звезди. Може, бахне?
О! Беха!
Беха, беха, бахне.
Воно диви, яка красуня.
Воно є.
Угу.
Хлопці, то це ж привід, ну я ж казав, що треба бахнуть, ну що ви мене не слухали?
Хм.
От раз, куме, давай, давай, за беху, забахнем, за все зарабахнем.
Закортіло мені автомобіль, щоб був модний з далекої Німеччини. Поїдь в Польщу, каже кум мій Василь. Де ж це бабки взяти маюсь, мов розбещений. Дві штуки євро, беха, двадцять років ти моя. Хочу тебе нестерпно і палають почуття.
Опа, опа, тачки з Європи. Знаю, що робить, дешево копи. Опа, опа, тачки з Європи. Мерсі, Б М В, Ауді, Спорт Купе. Опа, опа, тачки з Європи. Знаю, що робить, дешево копи. Опа, опа, тачки з Європи. Мрії, що збуваються, ламаються. Шановне товариство, шановна громада, є гарні новини. Вчора ми з моїми кумами купили нову машину. Справжня німецька королева. Б М В дев'яносто п'ятого року.
Таке, таке, таке.
Пропоную випити за наших кумів і за те, щоб баварська королева нас ніколи не підводила. Будьмо! Будьмо! Будьмо!
Зараз, зараз.
Хуйо, тільки но взяли.
Ні, ну трошки, боже, подтолкни, щоб, ну, з толкача його завести зараз.
І довелося нашим героям штовхати машину пішки до самісінького С Т О, де автоексперт пан Петро вже чекав на місці.
Досить старенька, гнила, крила гнилі, пороги гнилі.
Машина виявилася в дуже скрутному стані, та ще й не розмитнена.
Алло, Михайло? Ти мене чуєш? Е, в нас є дуже серйозне діло до тебе.
Проте у пана Петра був чудовий план.
Треба терміново зустрітись. Зможеш зараз під'їхати?
О, які люди. Як справи?
Нормально, все дуже файно. Ну що, тепер пізнав Богдан?
Так. Так і що в тебе за діло до мене є? Да.
Є в нас отака в хлам вбита беха. Я її щось був п'яний купив в Польщі за десь за дві тисячі євро.
А, я бачу, що.
Михайло дуже поважна персона, дядько в нього голова місцевої митниці.
Але в неї треба ще вкласти більше, як виявляється, вона вбита, більше двох тисяч треба вкладати. То в нас є пан Петро спеціаліст. Він має дуже чудовий план.
У нас справа є. Якщо ви нам допоможете, я її трошки підкрашу, підварю, підшаманю, то ми можемо її ще за непогані гроші продати, ще й на цьому можемо заробити.
Ага, ага. Домовились по рукам. Ну, все добре, бувайте, хлопці.
Повернувся я у рідне село на п'ятірці, що зроблена в Баварії. Я гадаю, що мені повезло, але хлопці бачать, що було в аварії. Взявши кредита в банку, їду ставить Г Б О. Дві штуки євро ще на капремонт і С Т О. Опа, опа, тачки з Європи. Знаю, що робить, дешево копи. Опа, опа, тачки з Європи. Мерсі, Б М В, Ауді, Спорт Купе. Опа, опа, тачки з Європи. Знаю, що робить, дешево копи. Опа, опа, тачки з Європи. Мрії, що збуваються, ламаються.
Подобається машина?
Геніальний план пана Петра спрацював на всі сто. Здихались хлопці тої бехи втричі дорожче, та й зрозуміли, що продавати автомобілі – то є приємна справа.
Куме, здорова!
Ось здоров, куме.
Як справи?
Нормально справу, ну бач, як в мене бізнес пішов.
Да, дуже гарно.
Ну, диви, яку нову тачку взяв.
Да.
Справжнісінького німця, саме як я хотів, але не беху.
Самий настоящий.
Та, проте не беху, з неї якісь асоціації не дуже хороші. Ну що?
Ну що, поїхали до кума?
О, до речі, а де?
А я не знаю.
Де другий кум?
Не знаю.
Щось він десь лазить, поїхали.
Поїхали.
Куме.
Що?
От нажерся, падла.
Спиш чи що? Куме. Не, не гони біс.
О!
Здоров.
Бахнем?
Бахнем, ти вже задовбав бахати. Ну, то, то поки ти то бахаєш, ми вже бізнес цілий встигли зробити. Тут геть все пробахаєш.
Що за бізнес?
Автомобільний.
Нормально, думаєш, чий це ресторан?
Що, твій? Невже?
Майже.
Купив?
Зняв.
То це ж привід, хлопці. Треба бахнути.
Ну то що?
Наливай.
А ну неси.